Я вам скажу, ми маємо виконати нашу місію. Та-да, ми з тобою вже... Блядь. Чую ці крики, я ласка, ще й машини не їдуть. Алло. О, клоун, поможи нам, будь ласка. Ніхрена собі. Ні, ну ти дуже хорошо поміг. Все, поїхали, давай. Ай, сука, тільки не залізь. Тільки не залізь. Є. О! Швидко лечимося, лечимося. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Всім привіт! І як ви могли б догадатися по заставочці, по тому, що вам понравилось, якщо це ті самі люди будуть дивитися, ми вернемося все-таки назад в Hitch a Hike. Hitch a Hike. Да, я вирішила вернутись. Ви скажете мені: Марія, ти що, взагалі дурна, нахрена сюди вертатися? Ти тут чуть не здохла, тобто ти здохла не раз, і, і перший, і другий, і що з тобою тільки там не відбувалося? А я вам скажу, мені насрать. <laughs> Я вам скажу, ми маємо виконати нашу місію. Ось о. О, тут ще є пасажири, прикиньте.
А это что за пассажир приехал сюда к нам?
Офігеть, тут ще хтось є. Привіт! Ніфіга, тут і Squid Game, і Макдональдс робітник, і, і бомж якийсь минулий поліцейський. Ну, тож, бачите, все. Ну, бачите, хороші тіпочки, трошки дивненькі, да, але ж всі піді-, підігнали нам. Та-да, ми з тобою вже... Блядь. Чую ці крики, я... Бляха, все було добре до першого цього монстряки, ну йо-моє. Ласка, ще й машини не їдуть, алло. О, клоун, поможи на цей раз, будь ласка. Ніхрена собі. Ні, ну ти дуже хорошо поміг. Все, поїхали, давай, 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 давай. Швидше, швидше. Швидше. От, бляха ж ти, сучара, йо-моє. На, получай. О, собі зразу формашик. О, а що це таке? Ми тоді це проїжджали. Давайте подивимося, що це за магазин. Бляха, зараз монстряки всякі будуть. Чел, ти мене ж не вб'єш, я надіюсь? Апгрейд є, серйозно? А скільки зараз damage можна взнати? Типа damage дванадцять це зараз, да? Якщо я апгрейдю, то буде... Блін. Опять ніби камінь. Ну, буває. Що це таке? Хто? Що це?
Боже, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, ні! Давай, роздави, роздави, я давай! Сука, тільки не залізь! Тільки не залізь! Єс! Ой-ой-ой, який смачний звук. О! А як? А чого ти мою машину розбив, алло? Подивись, ні, ти подивись на мене, нахрена ти це зробив? Так? Ми там ламаємо. Все, давай. А чого? Чи со... А чого? Ладно, я боюсь просто знов полетіть. Як той раз. Мені хватило тих двох разів. Так. О, їде, їде, їде. Ого. Надо бить. Я понаблюдаю, окей? Я просто... Приманка якась? Блядь, секта. Ребята, я їх опять нашла. О-о. Офигеть, тут ще й свої племені, тут ще й свої секти. Не-не-не, на цей раз я не хочу їх бити. А на башню нельзя залізти. Нічого. А тут що? Оп. О, бачите, хайп. Давайте, до речі, полічимося. О. А. Ага. Отак от, значить, да, чел? Е, ні, давай, сука, розберемося. Я можу своїх бити? От серйозно. Я думала, тут, ну, типа, товари на всіх, але я не знала, блядь. Він пішов за мною, сука, і забрав мої товари. Мої предмети, які я забрала власноруч. Ото, та, та, що забери це від... Ну, забирай, нахуй, давай. Я тебе визу... визиваю. Да, давай, давай, давай. Давай, дуель, один на один. Я тебе... Два, в два удари просто. І право, і лівою. Ні, я знаю, що він не цей. Це бабки. Знаєте, ходячі ба... А це Слендермен, типа на нього можна дивитися чи ні? Я біля секти, пам'ятаєте, це той самий, він біля секти був. На нього можна дивитися чи, чи не бажано? Чи навпаки дивитися, щоб він не втік? Я тоді він отак пропав, я від нього відійшла. Не знаю, ну він наблюдає за нами. Це дуже дивний челік. Хоча давайте так, хто тут не дивний? О, дивіться, ми дійшли до якогось мосту. О! Я обернулася. Сучка, ти ж така. Чотири.
Ай! Бляха. Ніхрена собі, я до такого не була готова, що він пробудеться. Дайте, ентертейлмент почався жорсткий. Ні, ми все, ми easy, easy просто, ти робот. Бот, бот. Ми грали з ботами. А, реально мені ачівку шістдесят дали, ніхрена. Ні, таке перший раз все бачу. У мене є? Єсть. Аптечка, ніхрена собі. Це прям хайп. Ніфіга собі. Ні, я перший раз бачу, що за таксі треба битися. Ніфіга, в мене звук сокири, ви чули? Я просто не попадаю трошки по ньому, да? А, ще раз, на крайняк. Ви знаєте, як в фільмах ужасів? Ну, типа, краще вбить, ну, вдарить ще раз. На всякий. Щоб потім не було ніяких сюрпризів. Це куди ми в терарію там якісь Brothers in Arms. Сюди йдемо, реально, нам сюди треба? Чи сюди? Дальше. Чи це не мій? Чи це мій? Це мій чи не мій челік? Це не мій челік. Це ніхрена не мій челік. Ой-ой-ой. Ах ж ти ж сучка, підійди ближче, давай. Я зараз тобою, блядь, один на один нахуй, на, на, поняв? Ти просто під руку попав. Олень ти. Ай, ой, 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 швидко лечимся, лечимся. Лечимся, лечимся, лечимся. Щ-щ-щ-щ-щ. Це серйозна битва. Слухайте, а, бо їх тут багато. Чи-чи-чи-чи-чи-чи, лечимся, лечимся. Полічились, полічились, полічились. Де, де зброя, де зброя? Вибачте, я в кнопках путаюсь. Ой, ні-ні-ні, не надо, не надо, не надо, не надо. Вообще невчасно, невчасно ви мені робокси всякі. Все. А, блядь, опять. Що, чел мій вмер? Я не поняла. Давай, давай, будь ласка, о, поліція. Блядь, поліція! Ні! Ні! Не зав'язуй, не зав'язуй, не зав'язуй, не зав'язуй. Ні, ні! Що, як? Але ж ти, сучка, я тебе через дверку, я тебе зараз... Що? Який gameplay? Ба... Де я? Що я? А, це оця херня! Пам'ятаєте, я тут була, я ще думала, що це таке? Нічого собі! А я тоді сама не прийшла. Ще й два! А, їх тут! Ні, вибачте, типу, я зараз здохну. Це важливо. Давай, давай, давай тут. Ай-яй-яй! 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 Ах ти ж ви, сучки такі. Три, три на мене, три на мене. Ні-ні-ні, я не справляюся, не справляюся. Давай, давай!
Єсть! Сучка ж ти! Єсть, я це зробила! Ні, мені пофіг, я помню, що буде. Давайте. Давайте. Я не проти. Так, давайте. Тебе домашня трошки пофіг, нічого страшного. У нього була зброя, він здох зброєю. Я, бляха, сука, з палкою, яких цвяхи. Бляха, ні, вибачте, це кінець. Ай-яй-яй, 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 ай-яй. Все, поїхали. Ні, мене вже, блядь, ще. Я навіть не побачила, як я здохла. Боже, як ж це важко. О, Боже.